Так, любі друзі, пилим контент далі. Значить, припаркувався я недалечко від пішохідного, везуть мою машину на евакуаторі, а, мене підвозять до е, цього, до штрафмайданчику. Я встиг вибігти, а, і мене люб'язно підвозять. Коротше, а, що робити, коли така ситуація? Ну, це я побачив, що машину забирає евакуатор, і вже напросився, і мене підвозять. Я там все вже на місці пооплачував. Коротше, встановлюємо додаток «Київ цифровий». Мені підсказали. Далі реєструємося, там верифікацію проходимо, обираємо розділ «Евакуація». Далі забиваємо свої номери, це перевірка, чи дійсно там машину евакуювали. Тобто питань у вас там було багатенько, виходиш, машини немає, як дізнатись? Або сто два дзвониш, або в Київ цифровий забиваєш номер телефону, номер автомобіля. І вибиває, ой, зараз ми її потушимо, вона там. І там вибиває, що дійсно евакуювали. Далі порахувало там мені на тисячу дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, то все. Я вже, поки ми їдемо на штрафмайданчик, все то оплатив, мені надали ку ар-код. Коротше, будемо згружати, і я поїхав далі, бо ще роботи багатенько. Тому не порушуйте і не будете мати клопоту. А взагалі так можна убити і цілий день. Ну, це ви поки доїдете, поки дізнаєтесь, на який штрафмайданчик поїхала машина, поки то, поки сьо, а вже без десяти дев'ять вечора, ще б трішки, і це було б уже на завтра чи на понеділок, напевно, да? Нефіг делать. Ну, тобто можна так залишитись без машини надовго. Це мій, мій перший прокол, до речі. А, так-то я а, стараюсь не порушувати правила парковки. Правда, чого гріха таїть? Паркуюсь, коли в Комендантську приїжджаю, недалеко від пішохідного ставлю, бо на Харківському масиві по-іншому не припаркуєшся. А так, щоб вдень, коли дійсно там заважаєш і там люди ходять, то ні. Тож, не порушуйте. Може, вас не заберуть, а може й заберуть.